Квартира в Києві за 32 тисячі доларів. Це у нас Подільський район, 10 хвилин на машині до центру до Хрещатика, 20 хвилин до Подолу і Контрактової і 20 хвилин до Оболоні, парк Наталка. Ось такий будинок нас зустрічає, хрущовка, 5 поверхів. Наша квартира знаходиться на першому поверсі. Тут у нас всього-навсього один під'їзд. Швиденько покажемо придомову територію, як вона виглядає. Паркомісць тут завжди хватає, є де припаркуватися, не дуже багато будинків. Поїхали. Відразу нас зустрічає двері з кодовим замком. Раз. Так, далі. Тут у нас сам під'їзд. Під'їзд не найкращий, але зато ціна найкраща. Ходімо, подивимося. Ось такий у нас під'їзд. Гарний номер квартири номер 8. І пішли в саму квартиру. В квартирі у нас, дивіться, тут велика у нас кімната. В кімнаті жилий стан, можна заїхати і жити. Диванчик двоспальний, який розкладається, плюс є кондиціонер, є телевізор, є DVD, є нові пластикові вікна. Нові пластикові вікна, які тільки поставили, москітні сітки. Прям новенькі, працюють супер. Тільки-тільки поставили. Ще раз кажу, кондиціонер. Ходімо далі. Жилий стан, заїжджайте і жий. Тут жили орендарі до цього. Зараз двері прикриємо. Тут класно зробити гардеробну, таку стекляну двері ставити і класно буде. Тут у нас гардеробна. Це не несуща стіна, її можна знести. Класно, що в ванній кімнаті є центральна гаряча вода і плюс є бойлер. Це взагалі супер плюс в наш час. І кухня. На кухні у нас газова плита, духова шафа, витяжка, холодильник, вилочки та ложечки. Все-все-все повністю є. Можна заїхати та жити. Саме головне, центральне опалення, центральна гаряча вода, газ, перший поверх поруч з центром. Зупинка тут 10 хвилин, яких 10 хвилин? 200 метрів. Вийшли з під'їзду і ви вже на зупинці. Якщо ви хочете продати чи здати свою нерухомість, пишіть в Телеграм чи в коментарі. Все зроблю.